Ну, ти наша кормі, вона і нас кормить. Вона і нам дає молочка по утрам. Да? І нам.
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні у нас четвер. Такий дощовий день. Вчора весь день йшов дощ. Дивлюся, сьогодні буде. Ну, така погодка навесні. Це і добре. Хорошо замочить землю і буде чудово. Наше господарство, наші козочки на дворі, вони там під навісиком ховаються. Кури закриті. Я їх вчора випускала, але там страшне, що робиться. Там такі калюжі, що я не дуже хочу їх випускати, поки будуть закриті. Козенята всі закриті. У нас, друзі, така сумна новина. Дуже жаль. Мені прям і, і е, важко навіть говорити. Може, е, і не треба так сильно засмучуватись, але я засмутилася, а особливо засмутилася моя донечка Оля. Вчора вона прийшла зі школи, це було десь час чи два, тринадцята чи чотирнадцята, і заходить і плаче. Я питаю, що трапилося. Вона каже, мама, подивися у двір. На дворі дощ такий йшов, і дивлюся, біля воріт лежить, щось лежить. Вона каже, мама, то Лакі, що трапилося, не знаю. Чи щось я з'їла, чи хтось ударив, чи що трапилося. Коротше, нема вже нашої Лакі. Я сьогодні буду записувати відео пізніше, планую. Хотіла показати вам козеняток і з приводу годування. Також, можливо, хтось мені щось підкаже, бо є такі нюанси, вони у нас на штучному вигодовуванні. А зараз, друзі, просто хочу показати відео, останнє відео з Лакі. І також поділюся з тим, що ми робили останніми днями.
У нас продовжується вівторок. Такий дощик хороший спустився. Ой, привіт, привіт! Хто це до нас біжить? Лакі! Лакі, привіт, привіт! Гав-гав! Покушала собі. А я тут досаджувала квіточки. Це нам дали. Зараз якраз дощик, і вони хорошо приймуться.
Гарні розцвіли. Це самі перші квіти на грядці. Там ось розпускаються нарциси. Скоро будуть. І, не знаю, наче крокуси десь ще були. Вон тюльпанчики піднімаються. Досадила також тюльпанчики там.
Почалась весна, можна висаджувати кущі, дерева. Руслан садить дерево.
Такий дощик іде. Буруньки. Дай Бог, щоб не було морозу такого сильного. Підемо зараз подивимося, що він там робить.
Руслан – це чоловік моєї сестрички Тані. Він посадив тут дерево абрикос, і за зиму деякі пропали, тому він перевіряє і досаджує те, що пропало. Має хороший досвід, так як посадив не одне дерево, у нього персикові сади, і розказує, що за сорт, як він правильно його саджає. Показує, яким е, чином садити на північ, на південь.
Е, довгувата. Плоди не довгуваті, жовті. Не жовті, навіть лимон, лимон, лимонний цвет. Дуже смачна і солодка.
Це десь можна купити, чи ви самі вирощуєте?
Ні, даний саджанець ми купляли в знайомого. Що, відрізався, дичка відрізалася. Тут був привой, то його треба садити на юг, щоб обігрівався. Тобі ж ці на север.
А коли краще садити? Осінню чи весною?
Саме краще ось.
Осінню. А те, що весною не так приживається, чи?
Приживається, ну, тормозиться.
Ага.
От осені вона за зиму пускає корні молоді, знаєш, укоріняється.
Угу.
І літом хорошо тоді переноситься, а весною треба більше поливати.
Угу. А які вони будуть по росту? Не такі, як оце дерево?
Планував зробити колоновідну, високу і то ветки маленькі.
Ага. Ага. Обрізати треба, так? Да? Щоб вона не було.
Ну да, типа так.
Угу.
І по кругу, типа колоновідна.
На яку глибину садить я це?
Ну, це, оце я привой, да? То чуть-чуть сантиметрів п'ять ниже уровня землі.
Угу. А ямку можна копати лопатою спокійно, не треба там рити сильно. Корінь невеликий. Да?
Невеликий. Ну, якби два штика середні.
У персика корінь більший.
Ну, теж він так само садиться.
Угу.
Ну, натоптали, все. Там поляється. Якщо є в кого навоз коров'ячий, зверху насипати, буде вже год за два буде рости дерево.
А навоз свіжий чи там хай постоїть?
Ну, бажано пере, перепрівши.
Ага. А козиний можна?
Не знаю.
У неділю ми їздили за козочками, яких замовили. Це нубійська порода, суміш нубійська, занеарська. Забрали їх дуже раді, що дочекалися, тому що ці козенята під замовлення, вони не дешеві.
Весела компанія.
І у нас з'явилося ще три козочки і один е, хлопчик.
От вони всі у нас барон.
Ми живемо в селі, тут не завжди є зв'язок, не завжди є можливість переслати, оплатити, куди потрібно.
Це барон.
На днях мені прийшла смс-ка про те, що мій е, Водафон просить кошти, і я не підключила автоматичну оплату. Ще планую це зробити, щоб було зручно. От мені не підключились і пакет. Тому я одразу зайшла на Монобанк і оплатила послуги мобільного. Десь через п'ять хвилин мені було оплачено, і я могла користуватися цими послугами. Тому, друзі, я це поділилася з вами. Можливо, хто ще не підключив Монобанк в телефоні. Не виходячи із дому, я онлайн замовила собі карту. У мене немає карти в наявності, але є вона в телефоні, тому я без перешкод користуюся, пересилаю доньці в Бучу, а також поповнюю, пересилаю туди, куди мені потрібно. Так само і мені можуть пересилати. Під відео залишу посилання на відкриття карти Монобанку.
Є чи ні?
Она всегда так делает. Шнурки вона хоче. Вона зараз тобі буде шнурки розв'язувати. Катя, дивись. Перлинка в домі. Перлинка в домі.
Де? Ой.
Иди до мене, моя хороша, зефірка. Зефірка. Иди сюда. Да, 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 да.
Бе.
Сильніше. Диви, які в неї, диви, які в неї будуть ці дійки.
І вся рогата буде.
Десь потроху.
Ага.
Вже длинні.
І копита.
Ще у тої прищики, а це Ліхай, стогни.
Битва.
Все, все, все.
Анабелька.
Анабелька.
О! <laughs> Мені ж їх шкода.
Марта прийшла боронить.
Сильніше.
В них хоч черепи нормальні такі?
Ну, хочуть вони бити.
А це нормально, їх не треба?
Анабелька.
<laughs> Вона тебе там все. Мальчика такого.
Ну чого, може, не роги хочуть почесати.
Сторона.
А це недовго думаючи. Да? Перлинка, іди до мене.